Ви коли-небудь зустрічали когось, з ким по-справжньому знаходили спільну мову? У вас обох було так багато спільного, що ви відразу відчували себе комфортно. Так сталося з Анною. Вона відразу ж порозумілась з Емілією, коли вони познайомились в музичній школі в Латвії. Дві дівчинки були майже ровесницями. Анні було десять років, а Емілії одинадцять. Вони обоє любили музику, тому дівчатка відвідували заняття в музичній школі. Обидві дівчинки вчились грати на фортепіано, але виявилось, що їм обом подобається не тільки грати на музичному інструменті. Анна любила собак, і Емілія також. Анні подобалась гімнастика, і Емілії теж. У двох дівчат було багато спільних інтересів, і вони швидко стали хорошими друзями. Так сталося, що Анні сподобалося бути слідопитом. Однак Емілія нічого не знала про це. Анна нещодавно приєдналась до слідопитів, коли їй виповнилось десять років. Їй подобалося співати, вивчати Біблію та отримувати почесні значки разом з іншими слідопитами. Особливо їй сподобалися слідопитські табори. Тому, коли всі слідопити та шукачі пригод у Латвії готувались до табору, Анна запросила Емілію приєднатись до них. Емілії все дуже сподобалося. Вона любила спати в наметі протягом усього тижня. Їй подобалося співати, спілкуватися і щовечора брати участь у біблійних сценках разом із трьомастами іншими дітьми із двадцяти трьох клубів слідопит і шукачів пригод у Латвії. Емілія особливо любила сидіти біля вогнища. Після вечірнього богослужіння всі діти розводили багаття киями. Потім діти сіли навколо вогню та послухали місіонерські історії. Емілії подобалося це слухати. Після табору Анна та Емілія стали ще ближчими подругами. Тоді Анна запросила дівчинку зайти до неї додому. Вони почали збиратися там щонеділі, щоб вивчати Біблію з іншими дітьми. За рік діти встигли прочитати першу книгу царів. Анна також запросила Емілію піти з нею до церкви в суботу. Там дві дівчинки разом грали на фортепіано під особливу музику. Особливо Анні сподобалось зіграти дуетом про Ісуса, який є сонячним світлом для світу. Анна та Емілія з нетерпінням чекають наступного слідопитського табору. Слідопити готують сценку про дванадцятирічну дівчинку, яку Ісус воскресив із мертвих. У неї є десятирічний брат, який також бажає відвідати табір. Це буде для нього вперше. Так, в Анни та Емілії багато спільного. Вони люблять фортепіано, собак, гімнастику, слідопитів, табори, Біблію, грати спеціальну музику. Але тепер у них є щось ще важливіше спільне. Вони обидві люблять Ісуса. Я люблю Ісуса.
Слідопити, ви готові до всеукраїнського зльоту дві тисячі двадцять чотири? Цього року він буде проходити в Ржавинцях під назвою «Змінити все». З шістнадцятого по двадцяте липня вас очікує велика кількість активіті, купа позитивних емоцій та нові друзі. А більше інформації ви зможете отримати від лідерів вашої конференції та директорів помісної церкви.